Історія наукових досліджень, де люди виступають об'єктами спостережень, є складною частиною історії науки, адже нерідко такі дослідження закінчувалися смертями та ускладненнями здоров'я учасників. Негуманні експерименти над людьми, які проводили донедавна, стали передумовою появи регуляторних декларацій та законодавств. Нині права учасників досліджень є вкрай важливим аспектом. Науковці покликані захищати піддослідних від різних наслідків проведення цих досліджень, зокрема для здоров'я, психіки та конфіденційності кожного окремого учасника. Зазвичай права учасників регулюють міжнародні документи, такі як Гельсинська декларація про етичні принципи проведення медичних досліджень на людях, звіт Бельмонта та інші. Проте конкретна законодавча регуляція відбувається на місцях. Ідея всіх цих документів полягає в тому, щоб унормувати взаємодію між дослідниками та людьми, що беруть участь у дослідженнях, аби гарантувати їхню безпеку. Дотримання прав учасників досліджень є важливим у проведенні розвідок різного штибу. Так, потенційні залучені зможуть довіряти дослідникам у цілому та охочіше братимуть участь у конкретних дослідженнях. У майбутньому це допоможе досягти більшої ефективності та полегшить організаційні аспекти. Також дослідження мають ґрунтуватися на принципі рівних можливостей участі в них з таких причин. Репрезентативність. Надання рівних можливостей гарантує, що різноманітне коло осіб має шанс взяти участь у дослідженні. Така інклюзивність допомагає отримати більш репрезентативну вибірку і уникнути упереджених або обмежених поглядів. Точність результатів. Рівний доступ до участі підвищує точність і достовірність результатів дослідження. Коли залучають ширше коло осіб, результати з більшою ймовірності відображають реальність різних груп населення, що сприяє більш повному розумінню предмету вивчення. Етичні міркування. Рівний доступ до участі підтримує принцип чесності та справедливості в дослідженнях. Відмова певним особам на основі таких чинників, як раса, стать, соціально-економічний статус або інвалідність, є дискримінацією і підриває етичну цілісність дослідницького процесу. Усунення нерівності у сфері охорони здоров'я. Рівний доступ до участі у дослідженнях, пов'язаних зі здоров'ям, має вирішальне значення для подолання та розуміння нерівності у сфері охорони здоров'я. Залучаючи людей, відмінних за походженням, дослідники можуть краще оцінити вплив соціальних детермінант здоров'я і розробити втручання, які є ефективними і актуальними для різних груп населення. Доступ до переваг. Участь у дослідженні може мати такі переваги, як доступ до інноваційних методів лікування, поліпшення медичного обслуговування або підвищення обізнаності про стан свого здоров'я. Рівні можливості гарантують, що ці переваги будуть доступними для всіх людей, незалежно від їхнього походження чи характеристик. Розширення можливостей та залучення. Надання рівних можливостей для участі в дослідженнях допомагає людям активно сприяти науковому прогресу і бути задіяними у процесах ухвалення рішень, які впливають на їхнє життя. Це зміцнює залучення, довіру та почуття причетності серед учасників, що веде до більш змістовних і впливових досліджень. Звіт Бельмонта передбачає три основні розпорядження щодо досліджень за участю людей. Повага до особистості містить принаймні два етичні переконання. По-перше, з людьми слід поводитися як з автономними агентами. І по-друге, особи з обмеженою автономією мають право на захист. Тож принцип поваги до особи поділяють на дві окремі моральні вимоги: визнання автономії та захист тих, у кого автономія обмежена. Добродійство – принцип поваги до рішень учасників дослідження, захист їх від небезпек, турбота про їхній добробут. У цьому документі добродійство розуміють як зобов'язання. Два загальні правила сформульовані як взаємодоповнювані висловлювання добродійства в цьому сенсі: не завдавати шкоди та максимізувати можливу користь і мінімізувати можливі небажані наслідки. Справедливість. Розуміння принципу справедливості полягає в тому, що з рівними слід поводитись однаково. Питання справедливості пов'язане з такими соціальними практиками, як покарання, оподаткування та політичне представництво. Донедавна ці питання зазвичай не асоціювались з науковими дослідженнями, однак вони передбачені вже в ранніх роздумах про етику досліджень за участю людей. Справедливість у біоетиці розуміють як те, що кожна людина заслуговує відповідно до своїх потреб та статусу в громаді. Гельсінська декларація – це набір етичних принципів щодо експериментів на людях, розроблений у 1964 році для медичної спільноти Всесвітньою медичною асоціацією.
Фундаментальним принципом є повага до особи, стаття 8, її права на самовизначення та права приймати обґрунтовані рішення, статті 20, 21 та 22 щодо участі як на початку, так і під час дослідження. Обов'язок дослідника лише перед пацієнтом, статті 2, 3 і 10, або волонтером, статті 16, 18, і хоча завжди існує потреба в дослідженні, стаття 6, благополуччя учасника завжди має бути у пріоритеті перед інтересами науки та суспільства, стаття 5, а етичні міркування завжди повинні мати пріоритет над законами та правилами, стаття 9. Визнання підвищеної вразливості окремих осіб і груп потребує особливої пильності, стаття 8. Якщо учасник дослідження є некомпетентним, фізично або психічно нездатним дати згоду, або є неповнолітнім, статті 23-24, то дозвіл про надання сурогатної згоди має розглядати особа, яка діє в найкращих інтересах учасника, хоча його або її згоду все одно слід отримати, якщо це взагалі можливо. Стаття 25. Дослідження повинні ґрунтуватися на глибокому знанні наукових основ, стаття 11, ретельній оцінці ризиків і переваг, статті 16-17, мати обґрунтовану ймовірність користь для досліджуваної групи населення, стаття 19, проводити підготовлені дослідники, стаття 15, з використанням затверджених протоколів, що підлягають незалежній етичній експертизі та нагляду з боку належно скликаного комітету, стаття 13. Протокол повинен розглядати етичні питання і вказувати на те, що він відповідає декларації. Стаття 14. Дослідження слід припинити, якщо наявна інформація вказує на те, що початкові міркування більше не задовольняються. Стаття 17. Інформація про дослідження повинна бути загальнодоступною. Стаття 16. Етичні принципи поширюються на публікацію результатів і розгляд будь-якого потенційного конфлікту інтересів. Стаття 27. Експериментальні дослідження завжди слід порівнювати з найкращими методами, але за певних обставин можна використовувати плацебо або групу без лікування. Стаття 29. Інтереси учасника після завершення дослідження повинні бути частиною загальної етичної оцінки, зокрема забезпечення його доступу до найкращих перевірених методів лікування. Стаття 30. Там, де це можливо, неперевірені методи потрібно випробовувати в контексті дослідження, якщо є обґрунтоване переконання щодо можливої користі. Стаття 32.
Також, коли йдеться про соціологічні та маркетингові дослідження, до документів, які регулюють права учасників досліджень та захисні заходи, можна зарахувати статути міжнародних професійних асоціацій. Ця асоціація об'єднує в собі понад 5 тисяч організацій, які проводять соціальні дослідження в 120 країнах світу. В Україні є 26 членів ESOMAR, які представляють найбільші українські дослідницькі компанії, такі як TNS, GfK, Research of Branding Group та інші. Інша організація, яка регулює процес проведення соціальних досліджень в Україні, це Соціологічна асоціація України, далі САУ. САУ більше працює із соціологічними організаціями і по суті своїй верифікує та об'єднує організації під одним репутаційним крилом. За міжнародним кодом ESOMAR дослідники повинні гарантувати, що суб'єктам даних не буде завдано шкоди безпосередньо внаслідок використання їхньої персональної інформації для дослідження. Дослідники повинні проявляти особливу обережність, якщо характер дослідження є делікатним або якщо обставини, за яких збирали інформацію, можуть викликати у суб'єкта даних засмучення або занепокоєння. Дослідники повинні пам'ятати, що успіх дослідження залежить від довіри громадськості до доброчесності дослідження і дотримання конфіденційності наданої інформації, і тому вони повинні старанно підтримувати відмінність між дослідницькою і недослідницькою діяльністю. Якщо дослідники ведуть недослідницьку діяльність, наприклад, рекламну або комерційну, спрямовану на окремих суб'єктів даних, вони повинні чітко розрізняти та відокремлювати таку діяльність від дослідницької.